Літо, спека, пляж. По пляжу йде хлопець і дивиться на дівчат, які засмагають. Так, це не Париж. Угу. Біля другої. Хо-хо, і це не Париж. Так, так, так. Зупинився навпроти третьої. Хух, а це вже зовсім не Париж. Та встає, підходить до нього, відтягує плавки, заглядає і каже: «Хе, і що, ти на оцю антенну хочеш Париж зловити?» <laughs> А чим пан заробляє? О, напуває худобу. О, то пан фермер. Та ні, пан бармен. Вау! Нью-Йорк, на телефонну станцію приходить єврей. Замовляє розмову. Так, мені, будь ласка, Одесу. 30 секунд за ось цим номером. А ви встигнете за 30 секунд? Ой, цілком. Дзвонить єврей додому. Фіма, ти какаєш? <laughs> Так, тату. Ну все, бувай. Телефонист у шоці. І що ж дала вам ця інформація? Ну як що? Я спитав, ти какаєш? Він сказав так. А раз какає, значить їсть. А раз їсть, значить гроші є. А коли гроші є, то все добре. Святий Петро стукає до Бога в кабінет і каже: до вас прийшли атеїсти, біля райської брами стоять. Скажи їм, що мене нема. А коли зарплата буде? Та обіцяли 31 квітня. <gasps> Це дуже фігово. Ну, раніше у них не вийде. Та бліна, справа не в раніше чи пізніше. У квітні трясця 30 днів. Маленький хлопчик дзвонить у службу порятунку. Алло, це служба порятунку? У нас тут дядько та тітка в ліфті застрягли. І, судячи по стогонах, вона поранена. На минуле Різдво ворожила, капала віск від свічки у воду. Вийшла фігура, яка дуже нагадувала чоловічий хрен. Зраділа, думала, хо-хо-хо, мужика собі хорошого знайду. Ех, та ні, просто рік був хреновий.